Розбиті надгробки, поламані огорожі, зігнуті хрести та вирви на могилах. Такий вигляд нині має це кладовище, розповідає місцева жителька Віра Нікуліна. Показує зламані пам'ятники своєї мами та бабусі.
У мене пошкодило могилку бабушки, які, будемо говорити, починали війну в 45-му, 41-му, а це вже й на тому світі їх застала ця війна. От, і мама, ну це ж приїхали, будемо думати, щось чистити та щось робити.
Поки планує відновлювати їх власними силами.
Ми напишемо заяву, але чекати я не буду, все одно будемо встановлювати. Поубираємо це, приїхали подивитися, як його починати, що його, з чого починати. Допоможуть, допоможуть, не допоможуть, самі все одно будемо. Ну, слава Богу, хоч не по живим. Оце мене єдине, що успокоїло, що все-таки не по живим. Це можна все убрати, прибрати, заново встановити, що люди живі.
Надгробок матері Віри Антонової вцілів, але, каже, не втримався на місці та впав.
Я одинокая женщина. Ни внуков, ни детей, никого. Вот я попросила приятельницу, подружку, с которой я дружу 47 лет. Помоги мне. Вот она мне пришла, мы тут убрали все. Поднять мы не можем. Значит, придется нам что делать? Когда люди уже будут тут работать, нанимать, из пенсии заплатить, чтобы подняли.
Прийшла прибрати біля пошкодженої могили свого чоловіка і Ольга Бойко.
Табличку зірвало, парус пошкодило. Тут вже трохи поприбирала. А лавочка згоріла, тут у нас обща лавочка з сусідом була. Сьогодні тут мені чоловік там поміг, бо оця ж плита оця лежала тут зверху.
Розповідає, сподівається на допомогу від міста та поки прибирає самостійно.
Щось синок там писав, подавав, то його ж треба поміняти, ж куди ж його це так, ви ж бачите, це ж його не вирихтуєш.
Майстер кладовища Антоніна Заскалета розповідає, з інформацією про пошкоджені надгробки звернулося 94 людини.
Люди підходять з запитом, що будемо робити, як. Я їх реєструю, пишу, хто замовник, телефончик і які могили пошкоджені. Після того, як всі списки, звернення будуть закінчено, ми ці списки передамо у міську раду на розгляд.
Міський голова Анатолій Бондаренко пояснює, інформацію про кількість звернень розглянуть на сесії депутати й вирішать, яку суму компенсації спрямувати з міського бюджету на відшкодування чи вироблення і встановлення пошкоджених надгробків.
Робимо їх реєстр, потім ми визначаємо всі суми збитків і потім ми будемо вирішувати, що будемо далі робити. Будемо звертатися до депутатів, тому що будь-яке виділення коштів – це виключно компетенція сесії Черкаської міської ради. Зараз визначаємося, чи це буде індивідуальна допомога кожному громадянину, чи це буде централізовано, наприклад, фінансова допомога комбінату комунальних підприємств, а потім він буде встановлювати пам'ятки там відповідного зразка.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.